Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Час новини». З вами сьогодні буду я, Ангеліна Пересєдова. Як завжди, розпочинаємо з новин рідного міста. Новомосковці заплатили понад 1,5 мільйона гривень за пияцтво за кермом, повідомляють наші колеги з сайту 0569.com.ua. За 2016 рік Новомосковським міськрайонним судом було розглянуто 404 справи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. В 228 справах винних притягнули до адміністративної відповідальності. На порушників були накладені штрафи на суму 1 мільйон 672 тисячі 800 гривень. 61 особу за п'яне водіння позбавили водійських прав. Всього в 2016 році в провадженні Новомосковського міськрайонного суду Дніпропетровської області перебували 1073 кримінальні справи та виробництва. З них розглянуто 710 справ. Дві людини виправдано. Один вирок підтверджений апеляційною інстанцією та вступив в силу. Один вирок скасовано. Цивільних справ перебувало в провадженні 3380, розглянуто 2470. З них справ про розірвання шлюбу 519, розглянуто 458. Про захист честі та гідності 16, розглянуто 10, з них задоволено одну. Новомосковський історико-краєзнавчий музей імені Петра Калнишевського запрошує всіх жителів міста відвідати виставку старовинних гончарних виробів «Таємниця гончарного мистецтва». Кожному, хто прийде на виставку, будуть представлені старовинні гончарні вироби з колекції музею. Виставка гончарного мистецтва буде проходити в лютому. Організатори обіцяють відкрити жителям Новомосковська надзвичайний і чаруючий світ старовинного ремесла. Що відбувається з «Київстар» у Новомосковську? З 25 січня абонентам «Київстар» в Новомосковську почали приходити смс-повідомлення про можливі складнощі зі зв'язком і доступом до інтернету. Менеджер зі зв'язків з громадськістю компанії «Київстар» Алла Лаврентьєва розповіла, що з 26 січня 2017 року фахівці «Київстар» почнуть роботи по установці на базових станціях в Новомосковську і передмісті нового високотехнологічного обладнання. Сучасна апаратура кращих світових виробників підтримує різні стандарти зв'язку, в тому числі 3G і 4G. Її установка дозволить не тільки поліпшити якість послуг, але й забезпечити клієнтам можливість отримувати найсучасніші послуги в зв'язку в майбутньому. Під час проведення технічних робіт мережа оператора буде продовжувати працювати. Можливі короткочасні зростання навантаження на окремих базових станціях, які, втім, не зроблять істотного впливу на роботу мережі. Мобільний трафік в зоні проведення робіт буде перенаправлений на сусідні базові станції, що забезпечить безперебійне надання послуг під час заміни обладнання. Для зручності клієнтів роботи будуть проводитися в години мінімального навантаження на мережу і виключно в світлий час доби.
Про початок робіт компанія завчасно попереджає абонентів за допомогою СМС. У разі необхідності виклику служб екстреної допомоги, а саме 101, 102, 103 чи 104, абоненти «Київстар» зможуть дзвонити на єдиний номер екстреного виклику, а саме 112. Установка нового високотехнологічного обладнання є необхідною умовою подальшого розвитку мережі, що дасть можливість забезпечити якість зв'язку і високу швидкість інтернету. В рамках національної програми з модернізації мережі понад 7 тисяч базових станцій «Київстар» вже оснащені обладнанням, яке може підтримувати стандарти зв'язку 3G і 4G. У 2017 році національний телеком-оператор планує оновити ще 3 тисячі базових станцій. З 10 по 20 січня у Новомосковську більш ніж на 1% подорожчали хлібобулочні вироби, молоко виросло в ціні на 3%. Але більш за все подорожчали овочі. Зокрема, картопля підросла більш ніж на 5%. В січні більш ніж на 1% виросли ціни на такі продукти харчування. Чорний хліб подорожчав на 1,5% або ж на 16 копійок. Білий хліб виріс в ціні на 1,2%, тобто на 13 копійок. Яловичина на 1,7% або ж на 1 гривню 54 копійки. Молочні продукти продовжують стрімке зростання. За другу декаду січня ціна виросла на молоко на 3% або ж на 46 копійок, сметана на 2,6% або на 1 гривню 4 копійки, сир на 2,4% або ж на 1 гривню 94 копійки. Овочі ж є лідерами зростання ціни. Так, станом на 20 січня зросла вартість картоплі на 5,6% або ж на 31 копійку, капусти на 2,8% або ж на 11 копійок, моркви на 2,1% або на 9 копійок, цибуля на 2%, тобто на 9 копійок. Крупи, цукор, борошно, пшеничне незначно піднялися в ціні до 1%. Зниження вартості продуктів може радувати споживачів тільки на такі товари. Курячі яйця на 4,3% або ж на 91 копійку. І свинина на 1,4% або ж на 1 гривню. Останнім часом у Новомосковську почастішали випадки шахрайства з платіжними картами в банкоматних мережах. Згідно статистики НБУ, тільки за минулий рік в Україні було зафіксовано 9400 незаконних операцій в банкоматах, в результаті яких власники карток втратили більше 15 мільйонів 200 тисяч гривень. Серед видів банкоматного шахрайства в останні роки в Україні найпоширенішим є кеш-трепінг або ж захоплення готівки.
Для здійснення такого злочинного діяння зловмисники закривають отвір для видачі грошей в банкоматі спеціальною накладкою з липкою стрічкою зі зворотного боку. Таким чином, при проведенні громадянами операції зі зняття готівки відбувається захоплення купюр. Гроші прилипають до скотчу, що перешкоджає їх видачі законному власнику картки. У більшості випадків користувач банкомата, не отримавши грошей, вирішує, що в його роботі стався збій або ж закінчилася готівка, і йде, не підозрюючи про ймовірність шахрайства. Після цього тут же підходить зловмисник і забирає гроші. Якщо банкомат повідомляє про успішно проведену операцію по зняттю коштів, а гроші не з'явилися в отворі для їх видачі, в першу чергу фахівці рекомендують ні в якому разі не відходити від банкомата, не з'ясувавши в банку причини неотримання готівки. Для цього необхідно зателефонувати в банк за номером, вказаним на банкоматі, або ж в свій банк за номером, що вказаний на зворотній стороні картки. Якщо на екрані банкомату з'явилося повідомлення про видачу коштів, прийшло смс-повідомлення про успішно завершену операцію і навіть вдалося почути, як банкомат відрахував гроші, але їх немає, слот для видачі готівки закритий, необхідно спробувати посмикати за виступаючу частину отвору, який, так би мовити, випускає банкноти назовні. Також варто уважно вивчити його. Часто захоплені купюри можна побачити. При виявленні будь-яких ознак сторонніх об'єктів потрібно негайно повідомити про інцидент в банк, що обслуговує банкомат, і дочекатися вказівок співробітника банку. За останні дні в службу порятунку 101 надійшло кілька повідомлень від водіїв, які з'їхали з траси через ожеледицю на дорозі. Про це повідомляє прес-служба ГУ ДСНС України в Дніпропетровській області. Так, 24 січня о 21:25 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на трасі Магдалинівка-Топчино водій легкового автомобіля «Шевроле», не впоравшись з керуванням на слизькій дорозі, злетів в кювет і потребував допомоги рятувальників. Подібний виклик стався пізніше, вже 25 січня опівночі поблизу селища Магдалинівка на трасі Кам'янське-Петриківка-Магдалинівка. Так, водій легкового автомобіля «Тойота» також не впорався з керуванням на слизькій дорозі і потрапив на узбіччя, звідки самостійно не міг виїхати. Також вранці 25 січня о 10:30 на тій же трасі поблизу села Євдокіївка водій автомобіля «Тойота» теж потрапив у сніговий замет. За вказаними адресами для надання допомоги було направлено рятувальників 40-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Особовий склад пожежно-рятувальної частини за допомогою тросів та рятувальної техніки допомогли виїхати автомобілям на проїжджу частину. Шановні водії, будьте гранично обережні на трасі. Виїжджаючи в дорогу, постарайтеся мати запас часу, щоб не поспішати. Дотримуючись всіх заходів обережності, ви вбережете себе, свій автомобіль і життя інших людей.
Ще півроку тому їм було складно пригадати навіть англійський алфавіт. Нині ж вільно розказують іноземною про свої захоплення та плани на майбутнє. Безкоштовні мовні курси від Дніпро ОДА відвідали вже з 200 атовців регіону. Тепер 60 з них розпочинають опановувати новий рівень англійської, повідомив голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко. На безкоштовних курсах від Дніпро ОДА свою англійську вдосконалює Євген Кожевніков. Демобілізований каже, без знань іноземної нині нікуди.
Англійська усюди <laughs> зараз. Тому і прийшов. В інтернеті, якщо з'являється якась інформація, вона на англійській. Тобто чекати, поки вона стане російською чи українською мовою, це дуже довго, вона вже застаріє.
Викладач англійської Елеонора Данилова своїх дорослих учнів хвалить. За кілька місяців їх рівень знань підвищився від початкового до трохи нижче середнього.
Ми з ними почали в середині квітня минулого року, і вони були зовсім початківці, тобто деякі з них навіть і алфавіт не знали. І ми починали майже з нуля. На даний момент, що я можу сказати, за 9 місяців <laughs> мої хлопці досягли такого, що вони, я думаю, що зможуть спілкуватися з іноземцями, тому що в нас працює іноземний викладач, і вони відвідують її заняття і почуваються, мені здається, досить вільно.
Паралельно з демобілізованими опановувати англійську розпочинають і контрактники Нацгвардії, розповіла координатор Центру допомоги учасникам АТО та їхнім родинам Наталія Шуліка.
Еще интересно то, что мы начали сотрудничество по обучению бойцов Нацгвардии. Они вышли на нас с такой инициативой, с таким предложением, поскольку очень много программ сейчас, которые Нацгвардия поддерживает, и в том числе обмен международным опытом. Для них очень важно знание английского языка. И вот спасибо университету, они пошли навстречу, и они обучают бойцов, участников АТО, которые служат в Нацгвардии, именно на базе Нацгвардии.
Записатися на курси можна в Центрі допомоги бійцям АТО при ОДА за адресою проспект Поля 1, перший поверх, кабінет 105, телефон 056 742 86 62. Аби подати заявку, при собі слід мати посвідчення учасника бойових дій та документ, який підтверджує безпосередню участь в АТО. Курси безкоштовні. На Дніпропетровщині сталася екологічна катастрофа. У річку Дніпро вилилося близько 300 тонн мазуту зі старої баржі, що затонула в річпорту міста Кам'янське. Пляма поширилася по поверхні води вниз за течією. Про те, що баржа з краном знаходиться в аварійному стані, було відомо давно. Конструкцію вивели з експлуатації ще в 2006 році, а планові ремонтні роботи на ній не проводилися з 2003-го. Наразі ведеться слідство.
Про події на сході країни розповість речник антитерористичної операції Леонід Матюхін.
Окупанти продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському зі 122-мм артилерії, 120 та 82-мм мінометів вони вели вогонь по Красногорівці, Мар'їнці, Жовтому, Березовому, Водяному та Широкиному. Використовуючи реактивні системи «Град-П», обстріляли населений пункт Красногорівка. 4 снаряди потрапили безпосередньо по населеному пункту і один неподалік. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Мар'їнку, Павлопіль, Гнутове, Водяне, Широкине, Новотроїцьке. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вів снайпер, а по Широкиному БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів різних калібрів бойовики обстріляли Троїцьке та Новозванівку, а з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Оріхове, Новозванівку та Жовте. На Донецькому напрямку знову ж з мінометів різних калібрів бойовики вели вогонь по Авдіївці, Зайцевому та Троїцькому. Луганське, Зайцеве та Авдіївка були обстріляні з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За минулу добу зафіксовано 48 обстрілів, одного нашого військового поранено та двох травмовано.
31 січня в колонній залі Київської міської державної адміністрації відбудеться жеребкування, яке вирішить, в якому з двох півфіналів Євробачення 2017 виступатимуть країни-учасниці. В першому півфіналі виступлять 18 учасників, а в другому – 19. У фінал вийдуть по 10 учасників кожного з півфіналів. В цей же день президент міської ради Стокгольма Єва Луїза Ерландсон-Слорак передасть меру Києва Віталію Кличку символічний ключ Євробачення. Нагадаємо, що представник України, якого назвуть 25 лютого, в півфіналі конкурсу участі не братиме. За правилами конкурсу, представники країн-засновниць Євробачення, а саме Франція, Німеччина, Італія, Іспанія та Великобританія, і країни-господині, якою в 2017 році є Україна, проходять фінал автоматично. Водіям легковиків з посвідченням категорії «Б» не потрібно буде повторно здавати іспити для підтвердження права керувати машиною. Однак треба буде пройти медогляд. Про це повідомили в прес-службі Головного сервісного центру МВС України. В другій половині 2017 року планується представлення на розгляд профільного комітету Верховної Ради законопроекту, згідно з яким в посвідченнях з'являться додаткові категорії. Зараз вони формуються. Термін їх дії складе від 5 до 15 років, в залежності від категорії. Таким чином, водії категорії «Б» зможуть користуватися своїм посвідченням 15 років, а ось водії категорії С і Д – тільки 5 років. Після завершення терміну дії водій повинен пройти медичний огляд для перевірки психофізичної відповідності. Опрацьовується також питання щодо підтвердження практичних і теоретичних навичок водіїв. Правда, це буде стосуватися виключно профільних категорій, йдеться в повідомленні.
За словами керівника головного сервісного центру МВС Владислава Криклія, дія нового закону не поширюватиметься на власників прав терміном дії на 30-50 років і безстроково. Тому вони зможуть користуватися посвідченням відповідно вказаного в ньому терміну. І наостанок невеличке повідомлення. Профіль телеканалу «Самар» з'явився в соцмережі «Інстаграм». Тож підписуйтеся на наш канал, дізнавайтеся останні новини та живіть в ритмі рідного міста разом з телеканалом «Самарь». А я ж з вами прощаюся. В студії була Ангеліна Пересєдова. На все добре.